Хурма нещодавно набула заслуженої популярності на українських ринках. Схоже, у цього дивовижного субтропічного фрукта велике майбутнє, дерево високе, міцне, довговічне. Майже всі сорти цих яскравих плодів, що тішать нас восени та на качані зими, їх близько 10, належать до одного виду. Diospyros kaki, менш популярні інші відомі у нас види, дикоросла кавказька або звичайна, D.lotus і D.virginiana, віргінська. Всього у світі близько 200 дикорослих та культурних представників цього роду з батьківщини ебенових на всіх континентах, крім Африки. На їхній основі виведено приблизно 500 сортів. Батьківщина хурми – Південний Китай, де її вирощують вже 2 тисячоліття. Зараз Китай займає перше місце за виробництвом цього фрукта. До Європи хурму завезли всередині їх століття, а в останні десятиліття нарешті оцінили по достоїнству. За стародавнім китайським переказ нею харчувалися деякі божества. Він наймолодший, вживши вперше родову назву Діоспірос, що можна перекласти з грецької як «їжа богів», ймовірно, мав на увазі ті самі китайські повір'я. З англомовних країн прийшло ще одне назва для цього сонячного фрукта – персімон. У Китаю зростає кількість 500-літніх довгожителів. Звичайні 50-60 років теж значний термін для плодово-ягідної культури. Тим більше, що 56 із них припадають на рясне щорічне плодоношення. Висота дерева японського персімона досягає в хороших умовах 10-12, віргінський сорт більше 20 метрів, урожай з нього, залежно від висоти та сорту, буває від 80 до 300 кілограмів. Дерево розкидисте, гіллясте, гілки довгі та трохи опущені. Формою крони нагадує яблуню. Відрізняється від неї подовженим до 17 см листкам. Серед сортів є низькорослі, що виростають до 4 метрів. У стародавньому Китаї дуже шанобливо ставилися до цієї культури. За довголіття, густу тінь, стійкість до комах і за ті, що птахи в'ють на ній багато гнізд. Рослина субтропічна, але при цьому на диво холодостійка, витримує до мінус 18 градусів за Цельсієм кавказька, навіть до мінус 30 градусів за Цельсієм. Невисоку вологість повітря теж переносити добре. Серед інших плодово-ягідних культур виділяється стійкістю до хвороб та шкідників, сприйнятлива тільки до щитівки та сірої гнилі, до структури ґрунту вибаглива, потребує доброго дренажу. Невибагливість дає підстави вважати персімон дуже перспективною культурою. Пізньої осені безлисті гілки густо вкриті оранжево-червоними плодами, які яскраво виділяються на сірому осінньому попелиці. У цей час стає зрозумілим інше можливе тлумачення назви Діоспірос – божественний вогонь. У Японії плід сонця символізує перемогу, у Китаю – Радість. Відоме ебенове дерево, яке дає цінну чорну деревину з того ж роду. У інших видів діоспірос вона теж високої якості, дуже міцна і красива, майже чорна зі світлими смугами, сіра або коричнева. На Кавказі з дикорослої лотос мешканці здавна вирізають посуд, виготовляють музичні інструменти, використовують у будівництві, у США з неї виготовляють спортивний інвентар, у Китаю, Кореї, Японії меблі. Ще одна чудова влада цих дерев – добре розвинена коренева система. Особливо це стосується кавказького виду. Її садять для зміцнення берегів, для захисту ґрунту від ерозії, а в гірських районах вирощують навколо будинків, щоб уберегти їх від сіл, каменепадів і снігових лавин. Незважаючи на великі розміри в природних умовах. Дерево персімона можна без особливих зусиль вирощувати в кадці як декоративну та плодову культуру і тримати навіть у приміщенні. Деревце підрізають, формують крону, підтримують ріст приблизно до 1,5 метрів. Для нормального розвитку потрібні світло, просторуємність для розгалужених коренів і підживлення мінеральними та органічними добривами. У кімнаті воно зацвітає у віці 5-7 років, враховуючи, що рослина листопадна, її забезпечують зимовий спокій за температури не вище 10 градусів за Цельсієм. Як цвіте японський персімон, це рослина із квітами різної статті, чоловічі, що забезпечують запилення. Дрібні, у формі дзвінка з довгими тичинками, зібрані в групи по 3-5 штук, а жіночі, з яких утворюються плоди, більші 3-4 см, поодинокі чотирипелюсткові, бліді, жовто-зелені. Іноді серед чоловічої групи створюються обопільні квіти, кількість видів і сортів дводомні, тобто чоловічі та жіночі квітки на різних рослинах, але є й однодомні. Дводомні рослини саджають парами: чоловіча рослина поряд із жіночим або чергуючи ряди для запилення, яке здійснюють комахи. Деякі сорти не створюють чоловічих квітів і для запилення потребують підсаджування чоловічих рослин іншого сорту, багато які можуть плодоносити без запилення партенокарпія, ягоди виходити безнасінними, як правило, терпкими, не дуже смачними, цвітуть персімони у травні на початку червня. Diospyros – їжа китайських божеств, хурма – це фрукт чи ягода? З точки зору ботаніки питання некоректне, спати про це у фахівця слід було б так: цей фрукт, тобто плід, ягода чи кістянка. Цей фрукт належить до ягід, відповідальність ботанік, за ознаками соковитості, багатонасінності та походження з навколоплідника у науки поняття про ті, що таке фрукт, а що ягода, інші, ніж у побуті. Але якщо точне ботанічне визначення не потрібне, у простому побуті краще, не заморочуючись, називати персімон фруктом, тому що він соковитий, зростання на дереві, але занадто великий для ягоди. За солодкістю плоди найкращих сортів не поступаються винограду та абрикосів.
Вони містять 25% глюкози та фруктози, у значних кількостях містяться мікроелементи калій, магній, натрій, фосфор, залізо, свинець, мідь, йод. Половину сухої маси плоду ставити пектин, води в середньому 80%, вітаміни С, дуже багато каротину провітаміну А, саме він надає шкірі та м'якоті яскравий оранжевий колір. Що стосується смаку глядого сортового персимона, назва Diospyros говорити сама за собі. Особливо смачний і найпопулярніший із сортів корольок, той, що у нас називають шоколадним. Він же стародавній японський гіакуме. Дубильна мова танін, присутня у дуже великих кількостях у недостиглих персимонах, робить їх терпкими, сильно в'язкими, практично неїстівними. Таніну буває багато і в тому випадку, коли плід розвинувся без запилення. Якщо порівняти між собою, наприклад, опилені та неопилені плоди хурми корольок, різниця очевидна, неопилений сильно в'язе через те, що корольок з тих рідкісних сортів, що не бувають в'язкими через ті, що недостиглі її сорти, що не витрачають таніну навіть у стиглому вигляді. Терпкість іноді можна виправити, зруйнувавши надлишок в'язучої мови замороженням або витримуванням протягом дня в алкоголі. Персимони, зняті раніше часу, зазвичай самі дозрівають при зберіганні. Завдяки багатому складу плоди культурних видів Diospyros з давніх часів застосовують у народній медицині. Авіценна написав про них як про засіб, що викликає повно у виснажених хвороб, рекомендують і в сучасній медицині, зокрема при анемії, гіпертонії, підвищеній нервовій збудливості, при деяких шлунково-кишкових проблемах, враховуючи при цьому неоднозначний вплив таніну.